Вітаю, шановне товариство! Я, як і, мабуть, всі ви, вже почала скуповувати потроху насіння овочів та квітів. Дуже приємно бачити, що більшість продавців насіння вже мають україномовні сайти. Але не надто приємно те, що деякі з цих продавців поставилися до українізації свого контенту не дуже відповідально. Тексти перекладені за допомогою Google-перекладача з російської і такі русифіковані назви покручі, як «Левиний зев» або «Анютині очки», мене дуже дратують. З іншого боку, зустрічається й таке, коли українські назви квітів чомусь вважають російськими і замінюють їх на якісь місцеві чи народні назви. Отож, пропоную вам згадати і запам'ятати українські назви квітів. Отож, почнемо з рослини, яка російською мовою називається львіний зєв, латиною антірінум, а в українській мові ця рослина називається ротики. Зауважте, що це не народна назва, а номенклатурна, тобто та, яка прийнята в науковій класифікації. Рослина, яка російською мовою називається анютини глазки, в українській мові називається братки або ж фіалка триколірна. Ось іще одна рослина, яку часто називають русифікованою назвою нігтики або ноготки. Українською мовою ця рослина називається нагідки, а якщо вам більше подобається, то можете називати латиною календула. Ось рослина, яку в російській мові називають маргаритка. І варто десь у відео сказати маргаритка, як борці за чистоту української мови починають битися в корчах. Українською мовою ця квітка називається стокротка. До певної міри вони праві, бо це дійсно номенклатурна назва цієї рослини, але стокротка – це не українське слово, це полонізм. Точно так же, як і маргаритка, це не російське слово, а запозичення з латини від маргаритіфера, тобто перлина. І українська мова допускає використання назви маргаритка, хоча в словниках вона йде під поміткою розмовна. Наперстянка. З українізацією назви цієї рослини теж трошки передали куті меду, і зараз багато хто її називає наперсник, але і наперсник, і наперстянка – це українські назви. І, до речі, обидві ці назви вживаються у науковій літературі.
Настурція. І теж, о Боже, настурція – це російська назва, а треба казати красоля. І знов-таки настурція – це не російська назва, це латинська назва, а красоля – це дуже чудова, прекрасна українська номенклатурна назва цієї рослини. Ну і тепер троянда. А що з нею не так? Справа в тому, що в багатьох місцевостях України троянду називають роза. І це ніяке не запозичення з російської мови, це ніяка не русифікація, а це просто запозичення з латини, це номенклатурна латинська назва цієї рослини. Звісно, в літературній мові і в науковій мові ця назва некоректна, але в розмовній мові можна називати троянду розою, і це не буде великим гріхом. Ну, і якщо вже продовжувати про розу, ось ви бачите, це мальва, це українська назва, але садівники називають цю рослину шток роза. І от, як ви бачите на упаковці, деякі виробники почали перекладати цю назву шток троянда. Але так перекладати не зовсім коректно, тому що слово шток роза – це не російське слово, а німецьке. І в моєму довільному перекладі це означає приблизно щось таке троянди на стовбурі. І якщо вже ви перекладаєте іноземне слово, то перекладайте обидві його частини. До речі, мальву у більшості слов'янських мов називають таким словом, як рожа чи ружа. Також рожа чи ружа може означати і троянду, і просто якусь красиву яскраву квітку. І тільки в російській мові слово рожа означає або огидну пику, або не менш огидну хворобу.